6 грудня відзначено День Збройних сил України. З нагоди 24-ї річниці Українських збройних сил відбулись урочисті заходи у військовій частині А-2595 «Червоні казарми» та А-0508 «Білі казарми». Про це ми розповімо вам одразу ж після вітання. Вітання із Днем сухопутних військ, який відзначено нещодавно. Шановні генерали і офіцери, сержанти і солдати, ветерани Збройних сил України. Прийміть вітання із Днем сухопутних військ. Сухопутні війська виступають головним носієм бойової могутності військових частин нашого міста та за своїм призначенням відіграють важливу роль у захисті незалежності і територіальної цілісності держави. Сьогодні військовослужбовці сухопутних військ несуть найбільше навантаження під час виконання завдань у зоні антитерористичної операції і у важких умовах бойової обстановки демонструють вірність військовій присязі. Ми високо цінуємо професіоналізм і майстерність кожного з вас. Впевнені, що ви і надалі з честю будете виконувати свій обов'язок і будете відданими справі служіння українському народові. Вклоняємось перед пам'яттю українських воїнів, які віддали життя за краще майбутнє своєї країни. Слова вдячності і поваги адресуємо ветеранам, чий життєвий і бойовий досвід слугує вихованню молодого покоління воїнів. З нагоди свята бажаємо вам добра, миру, міцного здоров'я, оптимізму, нових звершень та перемог на благо України. Голова районної ради Євген Швед та перший заступник голови районної державної адміністрації Оксана Прокопець. Ви полишили свої родини заради наших родин. Ви облишили спокій заради нашого спокою. Ви ті, завдяки кому Україна є Україною. Ви ті, завдяки кому Україна ще є. Ці слова так хочеться звернути до кожного військовослужбовця, хто, ризикуючи своїм життям, береже спокійний сон наших дітей. Усіх тих, хто сьогодні добрим ангелом з неба посилає свою посмішку. Їх молодих забрала війна. Цьогоріч Збройні сили України відзначили уже свою 24-ту річницю. І саме сьогодні ми спостерігаємо за відродженням українських Збройних сил. На урочистості з нагоди свята у 16-ту бригаду армійської авіації, що на червоних казармах, прибули голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин, голова районної ради Євген Швед, заступник голови районної державної адміністрації Оксана Прокопець, секретар міської ради Світлана Кулієвич та волонтер Роман Кушнір. Урочиста частина розпочалась із внесення бойового прапора.
Хвилиною мовчання вшановано пам'ять воїнів, котрі загинули, виконуючи службовий обов'язок у зоні антитерористичної операції. Представники влади поклали квіти та вінки до стели пам'яті, що встановлена на території військової частини. Заступник командира з виховної роботи підполковник Михайло Шур зачитав вітальний лист на адресу командування та особового складу частини від начальника Генерального штабу Збройних сил України генерала армії Муженка. Сердечно привітав військових голова обласної ради Олександр Ганущин.
Найголовніше – стела позаду нас без втрат. Це, напевно, найголовніше. Хоча мусимо бути готові до того, я постійно в цьому наголошую на виступах, що війна, яка почалася не вчора, йде, буде йти сьогодні і, напевно, буде йти завтра. Відтак, мусимо бути завжди готові. В першу чергу ви, ну і ми, також влада, тил і все, що з цим пов'язано. Я хочу всім вам подякувати за підтримку. Якби я її не мав, напевно, що 2 тижні тому мене би головою Львівської обласної ради не обрали. Я дякую вам всім. Ми також за цей час побували вже на дислокації наших частин в секторі А. На жаль, не було можливості чисто логістичної побувати у вас, але разом з волонтерами з Народної самооборони Львівщини закрили ті першочергові потреби, котрі ставило перед нами ваше керівництво. Ми також дійшли нарешті, ми довго до цього йшли, але є вже серед нас ще одна громадянка України, на жаль, сьогодні її тут немає, яка має вже український паспорт. Це наша Настя Руденко. Ми до цього довго йшли, але ми це зробили. Я думаю, що кожен раз, коли ми будемо з вами бачитися, ми будемо про такі маленькі кроки якось говорити, оголошувати. Я сердечно вас вітаю з святом. Всі голови постійних комісій, всі заступники голови обласної ради сьогодні також в частинах вітають ваших колег з цим святом.
З нагоди свята Олександр Ганущин нагородив військових почесними грамотами і подарував прожектор. Ми горді за вас. Ви забезпечуєте мир над нашими головами. Молимо Бога, щоб закінчилось кровопролиття на нашій землі. Віримо у майбутнє держави, віримо вам, нашим сміливим воїнам. Миру і чистого неба, сказав у своїй промові голова районної ради Євген Швед. І за сумлінне виконання службових обов'язків вручив грамоти авіаторам.
Ми, представники місцевої влади, горді за вас. Позавчора було проведено круглий стіл співпраці з волонтерськими організаціями, з церковними громадами нашого міста, і не тільки міста, і району, щоб розглянути співпрацю по забезпеченню життєдіяльності військових, які служать в місті Броди, військових, які знаходяться, перебуваючи в місті проведення антитерористичної операції. Хочу вам запевнити, що ми будемо прикладати всіх зусиль, щоб ви з честю виконували свій військовий обов'язок.
Від міської ради, міського голови привітала військових секретар міської ради Світлана Кулієвич, а також вручила грамоти та подарувала буклети для бібліотеки.
Будьте вірними своїй присязі, будьте щирими, будьте собою. Пам'ятайте, що майбутнє України у ваших руках. Ви захисники вітчизни. Сьогодні свято Збройних сил України. Пам'ятайте, що вам довірили зі зброєю в руках захищати Україну у час неоголошеної війни, яка триває на сході нашої держави. Ви повинні захистити старших, ви повинні захистити молодших. У ваших руках майбутнє нашої держави.
Цього ж дня голова обласної ради, представники районної та міської рад привітали військовослужбовців військової частини А0508, що дислокується на Білих казармах. У військовій частині виступило командування частини, що має давню історію та славні традиції. Командир частини Григорій Вакуліч відзначив, що в наш час військові гідно виконують бойові завдання у зоні антитерористичної операції і, виконуючи свої службові обов'язки, рятують життя людей. І далі продовжив.
Протягом 24 років з моменту проголошення незалежності України та створення Збройних сил України військовослужбовці нашої частини свято бережуть та примножують славні бойові традиції українського війська, надійно стоять на сторожі територіальної цілісності та недоторканності нашої Батьківщини, проявляючи при цьому високий патріотизм і професіоналізм в повсякденній діяльності.
Своєю ратною працею піднімають престиж Збройних сил України. Сьогодні ми всі переживаємо надзвичайне випробування. Події на сході України свідчать про самовідданість, професіоналізм, мужність і героїзм, відвагу та самопожертву військовослужбовців Збройних сил України. Завдяки нашим спільним зусиллям ми подолаємо підступного ворога, який веде неприховану і агресивну війну проти України, та встановимо на нашій землі мир і спокій.
Відтак надано слово гостям: голові Львівської обласної ради Олександру Ганущину, голові Бродівської районної ради Євгену Шведу, першому заступнику голови районної державної адміністрації Оксані Прокопець та секретарю Бродівської міської ради Світлані Кулієвич. У їх виступах було і захоплення мужністю та стійкістю наших захисників, і слова щирої підтримки, і великої вдячності за те, що військові бережуть спокійний сон наших дітей. Треба відзначити, що сьогодні відбувається справжнє відродження українських збройних сил. Вже прийняті нові стратегія національної безпеки України та воєнна доктрина України. Наша армія переозброюється, реформується і впроваджує нові стандарти. За останні півтори року чисельність українського війська збільшилась вдвічі. Не в останню чергу і завдяки тисячам добровольців. 24 серпня 2015 року президент України Петро Порошенко, який є верховним головнокомандувачем Збройних сил України, під час урочистостей з нагоди 24-ї річниці незалежності зазначив, що 210 тисяч людей пройшли на військову службу за 6 черг мобілізації. З них 35 тисяч, тобто кожен шостий – доброволець. Прикметно, що День Збройних сил України відзначається наступного дня після Дня волонтера. Сьогодні завдяки їм, волонтерам і військовим, гартується нова українська армія та пишеться її нова історія. Від Львівської обласної ради, Бродівської районної ради, районної державної адміністрації, Бродівської міської ради, військовослужбовцям частини А0508 вручено грамоти та подарунки. Цього ж дня керівники області, району, міста поклали гірлянди слави до могил загиблих військовослужбовців. Своє життя вони віддали за Україну, за кожного з нас.